Ей, всім привіт, з вами GRIMTOR. Ну що ж, вийшла така новина. Е, Ваш подарунок на честь новорічного наступу двадцять двадцять шість. А, оцей штанчик. Зараз подивимося відео, потім подивимося до характеристик. І, до речі, цікава інформація. Подивіться відео до кінця, тому що в кінці буде саме цікаве. Це можливість отримати халявні коробочки наступу двадцять двадцять шість. А як це зробити? І що зробити для цього потрібно? Ви дізнаєтесь у кінці цього відео. Тож, приємного перегляду!
Вітаю, любі танкісти! Це ваш амбасадор новорічного наступу Бенедикт Камбербетч, і я маю маленьке повідомлення, сподіваюся, воно застане вас у доброму гуморі. Ось свята вже й близько, то дозвольте мені, такому дещо нетрадиційному гідові, побажати вам найпрекрасніших зимових гулянок, осяйних сміхом, світлом і щемливими митями. У цю найчарівнішу пору року ми хочемо побажати вам віри в себе і усюди цілити в яблучко. І врешті, коли ви зайдете у гру в розпалі святкування, на вас чекатиме дарунок. Ексклюзивна машина, що уособлює прихильність команди World of Tanks.
Дякую тобі, Бенедикте. Ми, команда Wargaming, також приєднуємося до привітань. З дев'ятнадцятого грудня до першого січня заходьте до гри та натискайте на оголошення з подарунковою коробкою в гаражі. І отримаєте Fantome – французький середній танк дев'ятого рівня. Він об'єднує в собі швидкість і автомат заряджання, що буде до вподоби багатьом гравцям. А його головна особливість – автоматичне гідропневматичне шасі, що поліпшує кути нахилу гармати і додає переваг на нерівних поверхнях. Цей танк прибуде до вашого гаража одразу в урочистому два де стилі і зі святковим духом. Тож хапайте свій Fantome і нумо веселитися як одна велика родина. Команда Wargaming, ви, тисячі танкістів і пан Камбербетч.
Отже, бійці, вішайте прикраси, пакуйте подарунки і вперед до святкового шторму крізь вилом пройдемо, або тілами своїми замуруємо його. Найкращої новорічної пори всім вам.
Ха, ось таке відео у нас вийшло. Ну що ж, дуже-дуже-дуже багато обіцяюче, так скажемо. Ха, ну що ж, Fantome, так? Дивимося. Середня шкода у нього триста шістдесят, середнє пробиття броні двісті шістдесят ББшкою, триста голдою, п'ятдесят п'ять фугасу. триста, ну, середній танк, міцність тисяча сімсот одиниць. Максимальна швидкість п'ятдесят сімнадцять, тобто п'ятдесят вперед, сімнадцять назад. Також називаємо про підвісочку його, так? Вогнева потужність. Ну, от ми подивилися. Рост у нього нуль чотири. Це дуже багато, але це все в стоці. Не забувайте, що в стоці. Без польової, без нічого, без покращень. Боєзапас п'ятдесят шість, ну зрозуміло все тут. Інформація є, живучість.
Так, маскування у нього дванадцять тридцять один в русі. Ні, це в русі дванадцять тридцять один, а на місці шістнадцять сорок два, виходить. Дальність радіус шістсот сімдесят, огляд триста вісімдесят, місцевість тисяча сімсот одиниць. Бронювання корпусу сто двадцять впереді, сімдесят по бокам, п'ятдесят взаді. Броня башти сто п'ятдесят, сімдесят, шістдесят. Ну, під... завдяки кутам, можливо, він щось буде у нас і витримувати. Так. Рухливість тисяча п'ятдесят, питома потужність двадцять вісім, швидкість повороту корпусу тридцять чотири градуси. Максимальна швидкість вперед п'ятдесят, двадцять сімнадцять, як ми і говорили. Як його забрати? Це дуже просто, на відео також було видно, і тут ми можемо бачити, якщо ми зайдемо в період з дев'ятнадцятого по перше число, ми просто тут є, буде вкладочка «Забрати подарунок», і ми спокійно його забираємо. Чудово. Он також буде він на цьому два ді стилі. І ну що ж, а тепер я розкажу вам, що потрібно зробити, щоб отримати халявні новорічні коробочки наступу двадцять двадцять шість. Саме їх буде шість штучок. Перше і друге місце поділять між собою ці шість штучок, це буде по три для переможця. Ось, виходить, що потрібно, щоб ви в коментарях написали свій ігровий нікнейм. Обов'язково дивіться, щоб ви не зробили помилку, щоб до вас коробочки прийшли в разі вашої перемоги. Також підписатися на мій канал. І саме головне, це мати відкриті підписки, тому що якщо я не зможу перевірити, що дійсно підписані на мій канал, на жаль, ваш коментар в розіграші не зможе прийняти участь. Саме ще таке головне питаннячко, скільки часу буде це тривати від сьогодні до наступної середи у вас буде час, щоб залишити коментар під цим роликом. Тож будемо чекати і тримаємо кулаки за наших переможців. З вами був GRIMTOR. На все добре. Ще побачимося.